Клітини рослин та тварин дещо різняться між собою. Вони мають як спільні органели, так і ті, що характерні виключно для рослинної або тваринної клітин. В обох клітин є ядро. Воно керує клітиною та зберігає спадкову інформацію. Мітохондрії – ще одні спільні органели. Вони утворюють необхідну для клітини енергію. Однак ці клітини мають і свої особливості. Скажімо, рослинна клітина містить велику вакуоль із клітинним соком, у якій накопичуються та зберігаються поживні речовини. Також лише рослинним клітинам притаманні хлоропласти, що здійснюють фотосинтез. А у тваринної клітини відсутня целюлозна клітинна стінка, яка в рослинної клітини розташована ззовні від оболонки цитоплазми.